Чорний як треба, Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцятого року в комплектації S E на передньому приводі, семимісний. В крутому стані, просто технічно, візуально, по салончику, по шибкам, по їх відсутності, точніше, автомобіль просто в ідеальному стані. По кузову не посічений, не поцарапаний, по салончику не затертий, не порваний, не поюзаний, просто булочка. І технічно готовий до перевірок на будь-яких ваших ендоскопах, на будь-якому С Т О. Хороша навіть резина. По комплектації доступу. Тут тільки у нас, звісно, пасту поліровочну витерти і буде просто все ідеально. Так, дивимося. Е, Всі склопідіймачі, ось такий у нас руль з скошеним низом, автоматичне світло, ледь щиточок приборів, е, мультимедіа з карплеєм, там камера заднього огляду, передні, задні парктроніки, адаптивний круїз-контроль, старт-стоп, підігріви, двозонний клімат-контроль. По-любому щось забуду, тому розказую швидко і багато. Задній ряд теж не затертий, все круто, все красиво. Ну просто ідеальний автомобіль, нема що розказувати навіть. Просто полюбуємося, походимо крім нього, тому що дійсно класно виглядає. Так, третій ряд сидінь розкладений, і причому у нас ще отак місце остається, там декілька чемоданів сюди влізе спокійно. А якщо у вас немає дітей, або ну, кого тут не жалко посадити, ви собі зложили ці сидіння. А, отак, я вибачаюсь. А, я там откинув. Ну, загалом, там чуть треба сидіння от і подвинути наперед, вони зложаться. Зараз я покажу це в прямому ефірі. І як це робиться. Дивимося. Ось так. А, тут ще у нас система кріплення Isofix. Так, дивимося. Раз. І ось так зробили. Потім інша сторона. Так. Все зробили. І, в принципі, у нас вже виходить такий непоганий багажник. А, причому їх можна було зложувати, мабуть, з цієї ручки. Або це другий ряд. А ну, зараз перевіримо. Дивимось. Да, це було для цього ряду сидінь. Да. Саме так. Кришечка у нас на електроприводі, закривається, працює чітко. Шильдик four motion, але автомобіль у нас передньоприводний. Діодна оптика. По кузову обійдемо, дійсно хороший, без царапинок, виглядає дуже добре. Буде навіть, я думаю, краще, ніж на фотці. Загалом, якщо подобається, там номер телефону, набирайте, записуйтесь на тест-драйв, автомобіль вам точно підійде і хто купить, буде першим власником в Україні. Все, полюбуємося.